Визначте додатнє значення m, за якого один з коренів рівняння х у другій мінус в дужках 2m мінус 4 помножити на х і додати 16 дорівнює 0 на 6 більше від іншого. Пам'ятаємо, що квадратне рівняння має загальний вигляд ax квадрат додати bx додати c і дорівнює 0. Відповідно, а з нашого рівняння дорівнює одиниці, число b з загального рівняння дорівнює мінус 2m відняти 4, і число c з нашого рівняння дорівнює 16. А, Б і С. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, потрібно знайти його дискримінант. Формула дискримінанта d дорівнює b квадрат мінус 4ac і дорівнює в дужках мінус 2m мінус 4 до другої відняти 4 помножити на а на одиницю і помножити на 16. Дорівнює. За формулою скороченого множення розкриваємо квадрат, не забуваємо, розкриваємо квадрат, не забуваємо, що степінь виразу друга, відповідно, знака мінус у відповіді в нас не буде. Записуємо 4m у другій відняти подвоєний добуток першого 2m на друге число і додати 4 в другій степені, це 16, відняти 4 помножити на 1 і на 16 дасть нам відняти 64. Зводимо подібні доданки. 4m у другій відняти 2 на 2 – 4 і на 4 – 16m. І відняти мінус 64 додати 16, отримуємо мінус 48. І так, наш дискримінант дорівнює 4m у другій мінус 16m і мінус 48. Запишемо корінь із дискримінанта. Ми маємо вираз корінь 4m у другій відняти 16m, відняти 48, і корінь наш закрився. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, відповідно, потрібно формули х першого дорівнює мінус b додати корінь з дискримінанта і поділити на 2а.
Запишемо, так як мінус по формулі дискримінанта і мінус нашого числа b, відповідно, ми отримуємо, що 2m мінус 4 додати корінь з дискримінанта і поділити 2 помножити на 1, 2. Х друге знаходимо, дорівнює мінус b відняти корінь з дискримінанта і поділити на 2а. Дорівнює знову мінус за формулою та мінус нашого b за умовою задачі. Отримуємо 2m мінус 4 відняти корінь з дискримінанта і поділити на 2 помножити на 1. Тобто ми отримали х перше і х друге. За умовою задачі визначте значення m, за якого один корінь на 6 більше іншого. Я думаю, що кожен розуміє, що більше те значення, де додається корінь з дискримінанта. Тому запишемо 2m відняти 4, додати корінь з дискримінанта й поділено на 2, відняти 2m мінус 4 мінус корінь з дискримінанта і поділити на 2 один з коренів на 6 більше за інший. Зведемо зараз задане рівняння до спільного знаменника. Спільний знаменник отримаємо 2 і запишемо наші чисельники. 2m мінус 4 плюс корінь з дискримінанта відняти, в дужках запишемо 2m мінус 4 мінус корінь з дискримінанта і дорівнює 6. Тобто від першого х першого ми відняли х друге. Розкриємо дужки і отримуємо 2m мінус 4, додати корінь з дискримінанта, відняти 2m, додати 4, мінус корінь з дискримінанта, змінимо знак на протилежний плюс і отримуємо дорівнює 6 помножити на 2. Помножимо 6 на 2. Скорочуємо 2m і мінус 2m, мінус 4 і плюс 4. І ми отримуємо, що 2 корня із дискримінанта дорівнює 6 помножити на 2. Скоротимо ліву і праву частину рівняння на 2 і отримаємо рівняння корінь з дискримінанта дорівнює 6.
Потрібно повернутися до нашого дискримінанта, який має вигляд, записуємо корінь 4m в квадраті відняти 16m і відняти 48 і дорівнює 6. Зверніть увагу, що корінь нашого дискримінанта записаний зверху. Ну що ж, наша з вами задача розв'язати це ірраціональне рівняння. Розв'язуємо його, піднісши ліву і праву частину до квадрату. І ми отримуємо, що рівняння 4m в квадраті відняти 16m, відняти 48, відняти 6 і дорівнює 36 в квадраті, це буде 36, і дорівнює 0. Отримаємо 4m в квадраті мінус 16m мінус 84 і дорівнює 0. Кожне число ми можемо з вами розділити, кожен доданочок на 4. 4, 4 залишиться і залишиться 21. І так отримаємо квадратне рівняння m у другій відняти 4m, відняти 21 і дорівнює 0. Кожен з вас пам'ятає теорему Вієта. Запишемо її, що m1 додати m2 дорівнює середнє число з протилежним знаком. Середнє число з протилежним знаком. І m1 помножити на m2 дорівнює числу c, мінус 21. Ви пам'ятаєте, що цифри, які дають при множенні 21, це можливі варіанти, що m перше буде дорівнювати 7, а m друге буде дорівнювати мінус 3. І так, в завданні було сказано, що знайдіть додатнє значення m. Відповідь до нашого завдання: m дорівнює 7.